Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина чудасія, а ви в енергетичному просторі золотої епохи. Мої любі друзі, щиро сердечно дякую вам за ваш зворотній зв'язок, за ваші відгуки, за ваші враження, за те, що ви ділитесь тим, що ви проживаєте. І від цього наше поле стає більш цікавішим, інтригуючим, розкриваються якісь певні грані нашого індивідуального проявлення «Я є». Безмежно дякую Всесвіту за ту щедрість, хто проявляє можливість задонатити на підтримку каналу. Пам'ятайте, все, що ви робите, ви робите із рук і можливостей Творця, який проявляється через ваше тіло. А в нього, звісно, немає інших рук, очей і вух це сприймати і розуміти. Немає нічого у нашому світі потужнішого, ніж досвід єднання з нашим Творцем. У момент усвідомлення, момент переживання цієї безумовної любові у власному серці, ви маєте доступ до сили, яка створює світи. У стані любові та вдячності ваша зосередженість стає маяком, який освітлює шлях попереду і благословляє все, на чому ви зосереджені. Коли ви перебуваєте в гармонії з любов'ю, яка є джерелом життя, ви стаєте інструментом миру, доброти, добра та благодаті. У вашому досвіді цього зв'язку ви зберігаєте свою індивідуальність, стаючи єдиним цілим з прекрасною любов'ю, яка живе глибоко всередині всіх істот. Живучи в люблячій реальності, ви надихаєте любов виникати і проявлятись в інших. Ваші взаємодії стають добрішими. Ваша зосередженість на тому, що є люблячим та істинним, піднімає людей над темрявою та невіглаством. Ваша любов і ваша любляча присутність говорить значно потужніше, ніж будь-яка комбінація слів. Коли ви справді відчуваєте себе як істоту любові, посланця любові та інструмент любові, ваш життєвий досвід перевершує ваші найсміливіші мрії. Те, чого ви бажаєте, приходить до вас як побічний продукт люблячої енергії, яку ви випромінюєте. Не чекайте, поки люди заслужать на вашу любов і доброту. Не чекайте, поки вони її заслуговують. Любіть, бо це ваша істинна природа. Любов, про яку ми зараз говоримо, не завжди є теплим і ніжним почуттям, натхненним, доброю поведінкою іншої людини. Любов, про яку ми говоримо, це божественна любов, це вибір свідчити про істину душі, незалежно від того, що вона демонструє в даний момент. Любов, про яку ми говоримо, є активною, а не пасивною. Вона відмовляється визнавати темряву в іншій людині та натомість дивиться глибше під неї, щоб зрозуміти, ким і чим вона є насправді. Вона бачить біль, смуток, гнів та поведінку і заглядає глибоко-глибоко в душу. Вона бачить світло навіть у тих, хто забув про свою первісну доброту. Це любов, яку добре розуміє кожен батько, власник домашньої тварини. Бо навіть коли ваші діти чи тварини погано поводяться, ви ж знаєте чистоту цю глибоко всередині. А ось зараз уявіть, що ви бачите кожного у світі, що оточує нас як дитину, народжену чистим, народжену невинним, яка або ж пам'ятає цю істину, або забуває. Та ви ж пам'ятаєте, ви бачите під болем і стражданнями загублених всіх цих істот і пам'ятаєте світло, яке вони забули. Милі мої, сонцесяйні, ви маєте силу роздувати полум'я істини в усіх душах, незалежно від того, чи знаєте ви їх, чи ні, ви маєте силу так сильно зосередитись на світлі в будь-якій душі.
що вони навіть не зможуть принести свою темряву у вашу реальність. Ви маєте силу допомогти душам пам'ятати про свою сутнісну природу, коли ви живете та демонструєте свою власну. Якби кожен молився за піднесення тих, кого він вважає жахливими на землі, серця б пом'якшились, а розуміння лише зростало б. Коли ви молитеся за загибель тих, хто заблукав у пітьмі, ви ненавмисно розпалюєте полум'я темряви. Ненависть посилює ненависть. Страх вселяє страх. Любов – наш найбільший захист і порятунок, яка дає загубленим шанс знову знайти свою справжню природу. Я не пропоную вам подобатися у ваших манерах і поведінці, в тих всіх ситуаціях з тими людьми, які загрузли в темряві. Я не маю на увазі, що вам слід запрошувати таких людей на чай. Так, звісно, і не раджу вам допускати нелюбовну поведінку у своєму житті. Ніхто не очікує, що ви будете схвалювати поведінку тих, хто завдає шкоди іншим. Та ви ж можете зробити свідомий вибір молитися про те, щоб світло любові зійшло всередині всіх істот. Ви можете молитися, щоб це світло любові дало силу тим, хто вже приймає свою доброту, і щоб воно спалило темряву в тих, хто дозволив їй оволодіти собою. Це грандіозний вибір надавати силу лише світлу. Це вибір заперечувати темряву, ненависть, гнів і боротися з нею, яких вона також відчайдушно прагне у своєму явному відокремленні. Старий закон, пам'ятаєте? Око за око, зуб за зуб. Він ніколи не підносив жодної душі. Саме сила, яку ви шукаєте, щоб уявити світло всередині іншого, навіть коли він загублений у темряві, надає вам сил, тримає вас над темрявою та може знову запалити це світло у загублених. На практиці це просто. Незалежно від того, чи бачите ви поведінку, яку не можете терпіти, чи поведінку, яку хочете покращити, молитва є однакова. Дороге божественне джерело, нехай світло любові зійде в усіх людських серцях. Нехай усі душі пізнають свою справжню люблячу природу. Хай буде так. Так воно і є. А потім, милі мої, живіть у любові якомога частіше. Кожен акт любові, кожна любляча думка і навіть найменше добре слово є важливим. Кожне з них посилає брижі світла у Всесвіт, торкаючись сердець, зцілюючи душі, підносячи маси. Чим більше маленьких і простих вчинків, думок, слів і почуттів любові ви пропонуєте, тим більша хвиля любові проявляється на нашій планеті Земля. Зараз ті, хто загубився в темряві, схожі на плавців, що тонуть, вони відчувають наростаючу хвилю кохання та борються з нею. А вони, очевидь, бояться померти, якщо віддадуть контроль єдиній силі, яка може підняти нас усіх. Его боїться втратити свою значущість, якщо воно розчиниться в єдиному. Однак У тілі немає жодної неважливої клітини, ані жодної незначної краплі води в океані. Ті, чиє его підкоряється своєму люблячому місцю в цілому, відчують силу та красу єдиної любові. А всі ті, хто чіпляється за те, щоб бути кращим за, сильнішим за, або ж важливішим за інших, будуть боротися у розлуці. Молимося за них. Молимося за загублені та зранені серця. Моліться за душі, які хочуть відчувати себе більшими, кращими, сильнішими чи праведнішими за інших. Моліться за смиренних, які діють у благодаті та доброті, і моліться за зцілення тих, хто діє в темряві. Дорогі мої, ми всі є частиною одного. Благо кожної частини сприяє благу цілого. Кожна молитва за піднесення душі підносить і вас. Кожне бажання, щоб хтось повернувся до світла, збільшує ваше власне світло. Люблячи себе, ви любите світ. Молячись за стражденні серця, а ви зберігаєте своє власне серце здоровим. Обираючи не ставати жертвою щільних енергій, а ви стаєте міцнішим у своєму світлі. Благо кожної частини сприяє благу цілого. Благо цілого сприяє благу всіх частин. Будьте клітиною та душею, яка твердо стоїть у любові та ділиться люблячими молитвами з усіма серцями за здоров'я та щастя ваше та благо цілю, цілого. Ми разом у групі щоденних медитацій «Золота епоха» щовечора, висловлюючи вдячність, благословення, молимось за всіх, і це є наш найкращий шлях до духовного розвитку, який я щиро бажаю кожному із вас. Благослови вас Бог!